Майже сімнадцять тонн продуктів зібрали мешканці двох Озерних Зборівського району. Їх вони передають на схід. У своєму селі мешканці організували маленький логістичний центр. Це їх перший великий продуктовий вантаж.
Організувалися збори з громадою. Я запропонував таке, громада підтримала. Ну і почали збирати продукти. Це ми збирали буквально на протязі місяця часу. Тут є що ми збирали: картоплю, столовий буряк, морква, цибуля, різноманітні закрутки, це є тушонки, салати.
Передають і військову форму та маскувальний одяг. Ось такі кікімори – частина спорядження снайпера.
Натівський варіант коштує дуже дорого. Я б його зараз вдягнув і сів в спеціальній місцевості, ви б мене за двадцять метрів взагалі б не побачили.
Продукти вантажать учні місцевої школи.
Просилися на уроки, бо почули, бо отець Іван розказував в церкві, повідомляв, що сьогодні буде погрузка продуктів для воїнів АТО. Вони не могли стояти осторонь. Повірте, в наш час то є така є маленька частиночка, яку вони сьогодні можуть віддати тим хлопцям, які є сьогодні в гарячих точках.
Щоранку після першого уроку школярі моляться за бійців на Сході. Для них це не перший досвід допомоги армії, адже на базі школи діє волонтерська група.
З таких найактивніших це було за два дні зібрано чотирнадцять тисяч, які ми зібрали на генератор дизельний. І генератор був відправлений зразу хлопцям, бо вони стояли біля Трьохізбенки і передзвонили, що їм згоріла вся, ну, не було світла.
На сході України із Озерної воює одинадцять людей.
Навіть наша випускниця школи, вже мама, яка має двоє діточок, вона пішла добровольцем, Терещук Оксанка. Це єдина жінка в нас в селі і в районі, яка записалася добровольцем і зараз служить в АТО.
Мешканці Озерної планують залучати до збору допомоги і ближні села. Такі передачі важливі для бійців, впевнений демобілізований мешканець села.
Знаєш, що не забувають про тебе і підносить бойовий дух більше.